Носове дихання, воно дуже важливе для всіх людей, а особливо для спортсменів. Ви попробуйте подихати отак. Вони коли дихають, вони типу проходять, говорять, мене тут кому. Правильне носове дихання, воно підвищує ваш м'язовий тонус. Звичайно, відновлення після тренування у вас буде набагато довше і триваліше, і це пов'язане з вашими метаболічними процесами, які будуть проходити у вас в вашій м'язовій структурі. Деякі люди навіть не знають про те, що у них є порушення носового дихання. Далі вже з часом, коли ця проблема накопичується і у людей починається систематичний головний біль, синусити, підвищення тонусу судин в носовій порожнині, закладеність носа, головний біль, який ви можете зняти, наприклад, після вашого спортзалу або вашого якогось рутинного тренування за допомогою судинозвужуючих препаратів. Так як ви не набираєте повноцінно через ніс в легені повітря, у вас може виникати задишка, підвищується артеріальний тиск, можуть виникати головокружіння під час тренування. Але ви можете це скинути на те, що сьогодні поганий настрій або щось не так склалося сьогодні. Можемо говорити про оперативне втручання для того, щоб допомогти, і пацієнт вже після тренувань однозначно отримував користь.